Вітаю! Мене звуть Юля. Зараз на Кіппері, оракулі. Подивлюся вам таке питання, пораду. Загадайте якусь свою ситуацію і для вас порада на даному етапі часу. А відео, як завжди, актуально будь-коли. Ви зараз щось загадуєте, своє ім'я скажіть, і вам порада. Просто порада вам. Порада для глядачів. Вам порада. Мандрівка. А вам порада піти десь у мандрівку. Бачите, як тут гарно <laughs> вам порада яка. Подорож, рух, пересування, отримаєте нові враження, зміни якісь будуть. Транспортні засоби, початок чогось нового. Дивіться, якщо ви загадали щось на машину чи купити, то так. Початок чогось нового, так. Нову машину, якщо ви хочете поміняти стару на нову, то тут так. Хоча на так ні, тут можливо, але по самій карті, по значенню карти, так як тут транспорт і рух, то так. Хочете десь в подорож поїхати, то вам теж тут карта порада, що так, їдьте, ви нові враження отримаєте, нові знайомства і так далі. А ну, подивимося, що на дні у нас. Ну, а на дні, бачите, що отримання подарунку. Це для вас буде як подарунок. Може, вам хтось пропонує якусь подорож кудись, як подарунком якусь там путівку дає, то беріть. Беріть, не відмовляйте. Кажуть, дають – бери, б'ють – тікай. То тут беріть, тут по подарунку, по днові колоди подарунок, то якщо щось вам хтось пропонує, десь якусь подорож за свій рахунок, їдьте, їдьте. Нові враження отримаєте, якісь переміни у вас будуть. Порада хороша. Хороша порада, мандрівка. Навіть для тих, хто нікуди не планує їхати далеко, то тут така порада, що просто десь на місці сходіть десь на природу, в ліс може, в інше місто поїдьте, в інше кафе, каву сядьте, підіть, випийте, де ви обично привикли, підіть в інше. Тобто зробіть якийсь рух, щось нове, там, де ви ще не були, може. Або навіть якщо ви в тому лісі були, ще раз в нього підете, нічого. Тут просто мандрівка, подорож, порада вам помандрувати, поподорожувати. Якщо у вас немає можливості, повторюся ще раз, десь за кордон поїхати, то тут, десь на місці підіть, сходіть кудись, помандруйте, вийдіть з чотирьох стін. Може, у вас якась важкість. Вийдіть з чотирьох тих стін, і ви помандруйте, ви отримаєте нові враження, і ви самі собі зробите подарунок, якщо ви, наприклад, це не стосується ніяких там, що хтось щось пропонує, якусь мандрівку. А по днові колоди ви просто зробите самі собі подарунок своїй, якби, енергетиці. Ви зробите подарунок. Вона буде вам вдячна за це, за нові якісь враження. А може реально, може ви з кимось познайомитеся, якщо ви там одинока людина, і ви підете десь помандруєте, ви підете в інше місто, чи просто в інше кафе, чи в інший парк, а не в той, який ви ходили завжди. Ви познайомитеся там з якоюсь новою, може, людиною, для вас буде як подарунок долі. Ну, така тут порада, гарна порада. Передміняйте кожний до себе. Я прикладу зараз, якби наводити, то відео затягнеться, з шорца получиться, що я хотіла шорца получиться на півгодини, бо говорити можна по цьому багато. Але порада.
На вашу ситуацію, якщо у вас якась важка ситуація, і це мандри тут вам не в тему, то це просто, знаєте, що вам розвіятися. Від вашої важкої ситуації просто розвіятися. І тоді, якби, знаєте, рішення тої вашої ситуації, якщо у вас там складна ситуація, якесь розлучення, якийсь там поділ майна якогось, якесь там щось ще важке, і ви загадали пораду, і тут вам випадають якісь мандри. То що це означає? Порухайтеся, помандруйте, якось відволічіться від того важкого, що у вас є. І тоді воно рішення, воно, знаєте, так як по щелчку і саме прийде. Ось така порада для вас сьогодні була. Все, дякую за увагу, буду чекати ваших відгуків. На все добре. З вами була Юля.